Всім привіт! Ви на каналі Doritos, і сьогодні з нами хто?
Андрій про Україну.
Арсенал Я Арсенал КДТ.
Я Арсенал КДТ.
Та ну нафіг, я це прям не сказав секунду тому.
<laughs> Сьогодні ми хочемо з вами обсудити тему війна проти
Війни.
Тихо, спочатку рекламу мого каналу.
Андрія.
Ссылка в описі, відео нове скоро вийде, вже там 5 хвилин і виложиться.
І хештег хлібоп туалетний монстр.
Та.
Та-та.
Йо.
Ну, я хочу сьогодні обсудити історію про війну проти Андрія про за Україну, бо
Артур, і що ти зробив там уфошку, то ні, там треба зробити павук.
там мені і так нормально.
Окей. Я тобі просто підказую.
Ой. Ну, коротше.
Так, тихо, закрути, закрути, закрути початок відео.
<laughs> І я проти цієї війни не розумію сенсу абсолютно. Особливо то, що вони знімають в туалеті це.
Туалетні монстри.
Це правда. І ця війна, вони як говорять, коли вони говорили там, наприклад, ця війна, ми не хочемо дружити з Андрієм тільки через те, що він пердить.
Перди.
<laughs> Хоча б вони самі пернуть тоді.
Дуже файний початок відео, найкраще. Говорити про пердьош.
Я Юра говорив на відео, що він типа яйця подовбав.
Але Артур по факту говорить, тому що там навіть є відео, там, де Юра такий говорить, щось говорить, і ти такий Марко і пердить.
І отам так чути. Він так говорить.
І він плюс на відео в другій частині.
О, і так типу розсрабрено.
Артур, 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 sorry, я тебе переб'ю.
<laughs>
І коли ми знімали Flag Wars другу частину, то він пернув на відео не ротом.
На чий канал ви це зняли?
На Юриний.
Дуже класно.
Так.
Він що то виложив?
Юра виложив.
Там, де він пердить.
Ну, а і ще тим більше вони бояться коментарів, бо вони закривають коментарі, а ми ні.
Ну. Вони бояться, то що.
Або вони бабаш Кінглі на МС бив.
Ой-ой.
А ще вони відкривали коментарі, а зараз ми їм написали там всякі погане про них, ну, а вони просто мовчать і ще й закривають коментарі тепер.
Ні, ми написали через те, що вони реально якісь трошечки ненормальні.
Ну, вони нападають на Андрія, коли ми їм відповідають, вони просто це ігнорують, роблять вигляд, що не бачать, виключають коментарі в наступному ж відео, знімають собі спокійно і просто мовчать, а не відповідають.
О, бляха, муха. Ну так, і ще їхня культова фраза говорити про пердьош, і ще ми точно не чуємо цього еху про туалет, або там, де вони знімають нормальною камерою себе показує Марко, там він в туалеті.
І вони точно якийсь культ знімати в туалеті.
А Юра ще боїться свого лиця знімати, бо він йому говорить, нормально знімає, а він такий ставить якийсь на фон, там де сквіші всякі. <laughs>
Ну, якісь гусі там
Ну.
Ой, ця людина дуже дивна.
Міг би хоча б Геометрік Деш поставити.
Ну, от Артур зараз грає в Geometry Dash 5.
Або в теорію 2.
Та, до речі, цей level я сам зробив.
Я теж, друзі, зробив свій прикольний уровень.
Та, у нього дуже крутий level. Ну, про цей level ми дізнаємося на його каналі.
То, якщо ви напишете в коментарях Артуру, і Андрій зніме відео про свій обзор.
Та, до речі, це правда.
Та, Артур, виключи демку, я покажу зараз своїм друзям. Ну, твоїм.
Так, зараз.
Чекай, зараз його пройду.
А ні, покажеш на своєму каналі, бо я на своєму. Sorry, не буду нічого.
Так, кораблик важкий.
Тим більше в мене там технічні проблеми. Проблеми. <laughs>
Ха.
Технічні проблеми.
Вона доволі тяжка і то кінець уровня.
Як бачите, на жаль, в Артура технічні проблеми через то так.
<laughs>
Та, Андрій вже на вашому каналі. Андрій, а ти зняв таке відео про те, що ми з Арсеном зняли?
Знаєте, скільки мій уровень триває секунд?
Ой.
35. 35 секунд.
Ти задаєш Андрію питання, тим часом Андрій. Знаєте, скільки мій level йде секунд?
Я йду Фінгердеш.
<laughs>
Фірма. Я йду.
До речі, та, я теж зараз піду Фінген теж. <laughs> Ні.
Ти би ліпше про тему відео говорив зараз.
Ну.
Та, ну, я про цю війну ну, не знаю, я не хочу, щоб вона була, але я за Андрія і, ну, за Андрія про за Україну і за Арсенала КДТ, як ви вже поняли.
Ай.
Бо для мене це трохи. І ще оця штука там, де вони. О, ні. Ні. А ні. <laughs> Я впав.
Там, де вони ні, ні, о ні, я.
Там, де вони говорять, що коли вони обіжаються, і до них говорять, що вони обіженки. Але це так геніально, бо вони ж обіжаються.
А як мені по-другому їх називати? Геями чи що?
<laughs>
<laughs>
На свій канал можеш таке говорити, на мій ні.
Я ж по факту говорю.
Артур, не вирізай, це за таке не блокають, не переживай.
Та я знаю, я знаю. Але
Я чесно.
<laughs> А як мені реально їх по-другому називати?
гавнюками.
Ну, можна і так.
Добре.
Говнюками.
Ну і будемо чекати далі, що вони там випускають, а.
Або протоалетні монстри вже будуть ще.
<laughs>
Ну, по факту.
Вони шкібіді туалети, по факту.
Ну.
Ну, то правда.
В Андрія відео.
Ще скоро я випущу нормальне відео, тільки напишіть в коментарях, про що.
Та йо-моє!
Андрій, хочеш прикол? Оце твоє нове відео, яке ми разом зняли, воно вже одне з найкращих в історії твого каналу.
Ні, найкраще канали це скутер.
Ні, я кажу, одне з найкращих.
Ну так, але по YouTube шортах то скутер.
Ні, по YouTube шорцах там легко, типу, перебити.
Там кожне відео дуже багато набирає.
Ну то й файно.
Ну. Ну, я думаю, про що мені зняти відео нове. У мене просто ідей зовсім нема.
У мене є, можеш зняти про те, як ти нюхаєш бебра.
<laughs> Ну, взагалі-то ми вже зняли одне відео, просто по фактам мені лінь його монтувати.
Виложу.
Артур вже не може місяць змонтувати відео там, де ми граємо в Bad Business.
Ну.
Ну.
Ні, ну Артур ти жорсткий.
Ні.
Ну, по факту.
Ай, курва.
Ой, 27%, жалко.
Я новий рекорд на Фінгердеш поставив.
Окей.
24 мене було 10.
А в мене 27.
Окей.
У мене взагалі 33.
Ні, ну як для мене, то взагалі та війна, то ужас.
Ми говоримо як якісь політики.
Ні, знаю, але.
А, перевернутий куб.
Я просто не розумію смислу цього. А вони хочуть зробити цю війну ж всього більше для хайпу. Але якого хайпу, якщо ми говнюки, які навіть не можемо знімати нормально?
А який хайп, якщо це для нас тільки хайп, а не для них?
Ну.
Ну так. Це більше для нас хайп, а не для них.
Ну, в Андрія вже там відео більше набирають, ніж них. Там.
А, я забув нажати.
Бо прості відео у них в Юри там за 2 дня відео набрало 7 переглядів, тим часом Андрію відео за годину.
Да.
43 перегляди.
Наше з Андрієм буде.
Пишіть, якщо ви хочете відео.
Та ні, Андрій, який 43, тут вже 49.
Якщо ви хочете.
Єма.
Ми з Андрієм таке відео зняли по холоду файне.
А про що?
Ну, то про 3008. Чекай, то взагалі ми нині зняли?
Ні, то вчора.
Я йду Ікс.
Андрій, ми вже годину тому.
Ну, то бо я його сьогодні облікував.
Я можу підняти.
Ой, 52% на джампері.
А я йду, до речі, своє нове відео подивлюся. Що там.
І на цьому відео, точніше відео. <laughs> В моменті ми будемо закінчувати це відео.
А тому відео ми закінчуємо цей момент, я хотів сказати.
Тата. То добре, з вами був Дорітус і Арсенал КДТ і Андрій про за Україну.
І всім пока-пока, какашки.
Я хочу. Та, і підписуйтесь на канал мій, Рінги.
Друзі, це сарказм.
Добре тоді.
То ми сказали до тих туалетних монстрів.
Так.
Так, то добре тоді. Наступного зустрічі, па-па.